Всім привіт! Продовжуємо проходити наші качині історії. І ми закінчили на рівні Трансильванія. Тепер йдемо в шахти, бляха, не можна сказати. Я вже, блін, я не знаю, як так виходить, вроді записую частенько відоси, а у висновку виходить, що різниця між наступними серіями майже в кожній грі, типу, проходить десь там, ну, днів 5-6. І я такий думаю, що? <laughs> А коли вони, типу, встигли? А нам треба ключа взяти. І я не особо пам'ятаю, де він є. Ну, більш-менш. Походу, нам сюди. Наскільки я пам'ятаю. Диви. <laughs> Диви, як я бистро. Да-да-да, отмичка, отмичка. Давай, йдемо сюди. Туди не. Да-да. Все, в шахти, назад. У нас вже є ключик. Так от якось виходить так, що різниця між відосами 5 днів як мінімум. І я не можу врубатися, як так виходить. <laughs> При тому, що в мене тільки на каналі 3 гри. Тобто, якось так. Ну ладно, будемо якось це рішати, щось. Почекай, чекай, все, я задав. Я не знаю, нафіга я оце беру. Воно мені особо й не потрібне. Але да ладно. Пробую я поки що шаманити зі звуком в першій PlayStation, тому що я хочу теж на неї деякі ігри пограти. А, клас, прям для мене. І що то поки що в мене повна біда. Біда зі звуком. Я не знаю, як так вийшло. У мене чогось звук гри дуже голосний. Тобто я от взяв футбол. Я скачав футбол, коротше, PES 2002, ну бляха, він шикарний. Для своїх років, оце для... Я не знаю, чи він оце в тому 2002 році вийшов, чи в якому, ну він реально шикарний по всьому. Так, я вибачаюсь, в мене по непонятним причинам вилетів, коротше, запис відосу. Не знаю, це мене, звісно, лякає вже, <laughs> тому що я дуже не хочу, щоб це відбувалося. Мені хочеться далі продовжувати нормально записувати. А то, блін, якщо будуть такі проблеми, то не зможу я цього робити. Надіюсь, що це просто щось так вийшло. А ми дає. Ми, ну, понятне діло, що в шахті, але куди йти, я не пам'ятаю. Я взагалі не пам'ятаю. Походу сюди десь на низ. Ну, йдемо на низ. Там будемо бачити. Так, проходу нема, нема.
Мене лякає оці вильоти, бо це проблемно. Це не дуже добре. Як я вже сказав, надіюся, що це просто випадково щось. Тудум! Я забув за тих чудиків. Отут а він вискочить чи ні? Вискочив, красавчик. А тут мені його не треба, а тут а те. Я забув. Я забув, там треба просто. Та ну! Там треба просто зачепив, паскуда. Там треба просто стрибнути без великого прыжка, коротше. Я куди йшов? Я сюди вниз ходив. Ходив сюди вниз і піду далі. Не поняв. <laughs> А я точно. Ну ладно. Ну ладно. Ах, я зробив помилку. Ладно, почекаємо. Почекаємо, зараз ми там. Диви, воно падло. А, все, поїхав далі. Поїхав далі. Я реально щось заблудився. Куди мені йти? Куди мені йти, скажіть? А, ну, все понятно. Все понятно. Я вже поняв, я вже згадав, я вже дійшов. Там треба, блін. Отут так от на тих чудиків, а тут я впав, да? По-моєму. По-моєму. <laughs> Але походу, що ні. Ні, ні, ні. Тут ні. Ух ти ж, блін. Як це небезпечно. Та по-моєму, я дострибну і так, да. Ах, ладно, зачепив, то зачепив. Не біда. Отих не люблю взагалі, тих кажанів грябаних. Ну, ти може ти пачки падло. Ото через це я їх і не люблю. Вони не падають, поки не зачеплять. Так, що ти хочеш? Що ти хочеш? А, вернутись ні. Ні, не хочу, не хочу, не хочу. Ні, ні. Тобі сказано ні. Сказано ні, значить ні. Мені треба, бляха, життя цього збільшити, поповнити. <laughs> Купіть мені поповнення. Ну, от ці мразоти мене зараз з'їдять. От я прям відчуваю, що з'їдять. Або я зараз тут потуплю. Це щось одне з двох. Блін, ледь-ледь встиг. А ти мені нащо, я не пам'ятаю. Угу, вже ото з'їло. Та що, нема нічого? Нема, блін, я йду до боса, коротше, без життя.
Клас. Та йди ти там кусай когось другого. Мені треба, блін. Треба знайти життя. Нема ще, от як коли треба життя, його немає. От немає. От як мені цього дурачка? А, все. Да ладно, ну хоча б чуть. Хоча б чуть-чуть. Це вже добре. Це вже радує. Ти що хочеш? А, качелі. А, ну то ну. Які качелі? <laughs> А що я їх не пам'ятаю? Ай-яй-яй! Ай-яй-яй! Куди мене закинуло? Ах ти! От. Я нажимав. Я нажимав. Я чесно нажимав. А воно не нажалося. Ще й нема знову. У мене ж знов життя нема. Ну що за фігня? Нащо мені те золото? Ти мені життя дай, дай здоров'я. Тому що йти на боса без нього. Все, поняв, питань нема. Питань нема, я тебе поняв. Ой, йди, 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 літай собі там десь далі. Літай. Ти хто? Ти хто? Так, я тебе пам'ятаю. Тебе просто отак от раз. Ладно, не в ту сторону. Отак от два. Ладно, знов зачепив, класно. Отак от три. Я не в ту сторону стрибаю. Отак от чотири. А, ти все-таки в ту поїхав. Отак от 5. Ну це ізішний бос. Просто на одному місці треба стояти. Пішли. Давай зразу, мабуть, і підемо в наступний рівень. Тому що по часі. Зараз я скажу, що по часі. По часі ми, коротше, ще встигаємо пройти Гімалаї. Давай. Оцей рівень мені візуально прям дуже подобається, реально красивий. Зима, всі діла. Козлики будуть гонитися. А, я забув. Я забув, що тут не можна використовувати свою палочку. Ти просто провалюєшся. Йди, йди, йди. <laughs> О, козьол! Є. Опа. Ладно, я поняв. Я поняв. От як ти мене зачепило, ну? Ти бачиш, яке? По ідеї. Ні, не можу. <laughs> Я забув. Так, я тут. Да, я тут можу спуститися. Я згадав.
Дунь, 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 дунь. Ой, іди, іди в сраку, ти мене задовбав, реально бісиш. Появляється тоді, коли мені його не треба. А можна вдарити, ні? <laughs> Я вже думав, полечу. Не буду я те золото збирати. Не потрібно воно мені. Давай лучше, коротше, йти, не пропускати. Тому що я не пам'ятаю, що і де тут є. І щось мені тут треба взяти. Я ти бач, яке падло, а? Щось мені треба взяти, а що саме я не пам'ятаю, і я не пам'ятаю, де воно є. Тому б. Ага. Я поняв. Ну йдемо понизу назад. Йдемо назад. Я тебе не чіпав! Я тебе не чіпав! А ти мене. От ти кожне зачепе! Кожне! Кожна мразь зачепе. Давай, давай. А, ні, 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 ні. Мене сьогодні телефон посилає в одне місце, тому що це вже другий раз, коли обірвався запис. Ах, я знаю, я поняв. І це, бляха, мене не радує взагалі. Може, це перегрівся телефон, може бути і таке, якась перенагрузка. А може, це в чомусь другому причина. Наприклад, в дебільному телефоні. Таке теж може бути. Більше всього. Так, ми тебе освободили, і ти що? Ти спас мене, добре, я розкажу, де лежить скарби. А, подякував. Подякував. Так, мені вертатися. Мені вертатися. А от питання як? Все поняв. Ну, обриває запис чи не обриває, пройти цей рівень я мушу. Тому що раз взявся, значить треба пройти. Я щось цей заблудився. Так, ну ми того бабі, чи як його спасли, значить нам більше нічого не треба. Нам тільки треба походу сюди. Походу. А ні, я спустився туди, звідки прийшов. Іди, іди, бо я тебе зараз завалю. Звідки прийшов і все. А можна на низ? Ні. Я красавчик, потратив життя. Да ладно.
От козли, бляха. Так, дійшов я знову до цього моменту, де спас бабі. Ах ти. Просто не хотів, щоб ви знову на відосі це бачили. Ну, то есть одне й те ж саме. Тому вирішив, що так простіше. А тепер от в мене питання, куди мені йти? Я не пам'ятаю взагалі. Тут так, спішити не треба. Бо тут слизько, тут дебільно. Давай, давай, давай. Давай, паскуда. Я ж тебе, блін, завалю. Так, так, так. Ну, йдемо в кінець, ладно. Йдемо в кінець, а там будемо бачити. Головне не протупити і не впасти знову. Ну, походу, нам сюди. А сюди, а далі, а далі. А далі пофіг, далі розберемося. Зараз ми розберемося. Ну, падай. Опа. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Так. А, все, ми біля боса. Ні. Не, ні, ні, ні. Я помилився, ми не біля боса. Чи біля боса? Я не пам'ятаю, чесно. Взагалі. А, тут ці от льодяні хокеїсти, які мене бісять. Нам, походу, наверх. По ідеї. Ладно, ладно, я забув за цього шарика. Буває. Пів. А що я не можу? Ладно. А, не хочу я до тебе йти. Ти недружелюбний. І все? І ми, типа, приїхали. <laughs> Приїхали, вилазьте. Ладно, я дурак. Я поняв. Я це осознав. А от тут бос. Ось тут у нас бос. Раз є. Ну він теж, ну, просто easy. Два є. А тебе можна бити, поки ти стоїш? Можна чи не можна? Три є. Ох ти ж, блін. Я хочу тебе вдарити. Давай, в мене життя куча. Давай. Ми пройшли. Ну, але останній рівень я вже лишу на наступний відос, тому що це буде довго, а сьогодні щось вимахується телефон і. Коротше, подякував всім за перегляд, за підписки, за лайки, за коменти, якщо хтось щось таке робив. І до зустрічі в новому відосі.